Це Сем Бенкман Фрід, відомий як СБФ, засновник FTX. Також він контролював криптовалютний хедж фонд Alameda Research. Але це в минулому. Він прикидається милим хлопцем. Якось він навіть заплатив відомому ютуберу, щоб той назвав його найщедрішою людиною в світі. Уявляєте? Але правда в тому, що він брехло та шахрай. Його криптовалюта FTX була фінансовою пірамідою, прихованою за криптожаргоном. Одного разу він засвітився на подкасті Bloomberg, де хвалився цим. Так таке іноді буває. Свою схему понці він використовував для займу мільярдів реальних доларів, котрі не зміг би повернути. А потім будував свою імперію на таких вмираючих компаніях, як Voyager та BlockFi. Джим Крамер навіть назвав його новим Джейпі Морганом. Дивно, це не схоже на Джима Крамера просовувати афериста мільярдера. СБФ продавав людям криптовалюту, схожу на біткоін або щось таке. Але насправді всі отримували від нього боргову розписку. Схема працювала до тих пір, поки всі вкладники не почали одночасно намагатись вивізти гроші. З'явився ще один персонаж, який ненавидів ЕСБІФа. Та настрочив декілька пасивно-агресивних твітів. Це спрацювало. У СБІФА недостатньо грошей, щоб виплатити усім та одразу. Зу і тепер його клієнти втратили все, якби він тільки знав, що за такою самою схемою працюють всі банки в світі. Так куди ж він витратив всі гроші? 4 мільярди доларів на врятування потупаючого хедж фонду. Оце так злочин. 21 мільйон на рекламу під час суперболу, 5 мільйонів на передвиборчу кампанію Джо Байдена. І ще 40 на демократичну партію. Всі, хто вказують на цю історію, говорять: ось чому потрібно регулювати крипто? Пам'ятуйте, СБФ, вкрав мільярди. Це злочин. Багато з цього він витратив на хабарі політикам. До речі, теж злочин для того, щоб створити криптомонополію для себе. Державне регулювання не захищає клієнтів, воно захищає шахраїв. Саме це й намагався зробити Сем Бенкман Фрід.